Вітаю вас, друзі! Поговоримо про матч Англія-Україна, що відбудеться цієї неділі. А, і, чесно кажучи, відчуття від цього поєдинку в мене не найкращі. Я очікую достатньо великої кількості голів. А, чому? А, перше, Англія, я думав, що не виграє у Італії е, в першому матчі відбору, але вони зуміли перемогти два один і навіть перевершили мої сподівання. Щоправда, у другому таймі англійцям було доволі важко. Тепер вони можуть ще більше покращити своє турнірне становище вже у домашньому поєдинку проти України. Ну і найголовніше, Україна зараз не виглядає такою монолітною захисною командою. Я дивився нещодавно якраз матчі історичної України, Англії. Ми пам'ятаємо чудово Євро і матч, який завершився з рахунком нуль чотири, але до того було нуль нуль. Втім, та команда і нинішня команда – це абсолютно різні збірні. Тоді це була команда Михайла Фоменка, тоді був це останній тур, і тоді Фоменко вирішив, як завжди він це робив, піймати синицю, а не ловити журавля. Зіграли нуль нуль, Коноплянка виділявся там, але особливо гольових моментів Україна не створила. Зараз буде інший матч. Я не впевнений, що Руслан Ротань вміє будувати автобуси. Я не впевнений, що Україна всі десять польових гравців стануть на свою половину поля. Я думаю, що Англія у цьому матчі буде дуже гострою в атаці. А Україна навіть цій Англії може десь забити м'яч. Втім, навряд чи зможе зачепитися за очки. Ми, звичайно, що будемо вболівати за Україну у цьому поєдинку, попри всі проблеми, і, до речі, певні проблеми в захисті, і проблеми в опорній зоні, де немає абсолютно альтернативи Степаненку на даний момент. Але якщо ставити лише розумом, то мій варіант такий: Англія виграє і тотал більше двох з половиною. Втім, буду щасливий, якщо цей прогноз не справдиться і Україна зуміє хоча б зіграти в нічию.